Це продовження, іначе саванна якась. Там інший пелікан. Там пелікан, але він якось сидить. Хоча б не захворів. Ось пелікаша. І це ось такий острів. І така травичка. <laughs> Оце отак от у Франції. Але воно лежить.
Ah, ça y est, tu l'as vu? Pardon.
Ага. Ось пелікаша. Другий. Так. Тут не тільки чудернацьке подивишся на тваринок, але й чудернацьке подивишся і на людей. З цього ракурсу. Ну, тут уже нічого цікавого немає, тільки озеро, яке дуже взагалі, знаєте, так близько. Ага, тут іще якісь пелікани водяться, ховаються від людей. Якби тут було сонечко, то вони б тут... А так вони перемістились там, де сонце. Тут уже тінь пішла. Тінь пішла і взагалі.